Дизель Шоу. Добрый, добрый вечер, Украина! Встречайте Дизель Шоу! Недавно Человек-паук, Бэтмен и Женщина-кошка получили украинское гражданство. Они усилили отряды патрульной полиции. Начал суперпатруль Троещины. Паука накачали дихлофосом, женщину-кошку загнали на дерево, у Бэтмена угнали автомобиль. Какие же супергерои нужны Украине?
Всесвіт Марвелу та D C пропонує нам супергероїв Америки. Це жінка-кішка, Бетмен, Супермен, Халк, Капітан Америка, Залізна людина та інші.
Але нам цікавіші українські супергерої, які реально живуть в нашому часі і реально крутіші за голлівудських.
І так, Капітан Америка. Наш аналог – майор Украина. Майор Украина – це звичайний представник силових структур. Але якщо Капітан Америка захищає простих громадян, то майор Украина захищає владу, себе та кума з прокуратури.
Його суперздібності – бухати скільки влізе, навіть коли вже не лізе, їздити на червоний сигнал світлофора і матюкатись.
Головна зброя майора Украина – це посвідчення. Він може його показувати у будь-якому стані і тикати в морду працівникам інших силових структур. Недолік – страждає на амнезію. Часто всіх запитує: та ти знаєш, хто я такий?
Бетмен – український аналог бюджетмен. Зараз в Україні нараховується чотириста п'ятдесят бюджетменів. На відміну від Америки, де Бетмен з'являється раптово, у нас бюджетменів обирають на довгих п'ять років.
Суперздібність. Бюджетмени живуть на зарплату двадцять п'ять тисяч гривень, а їздять на бетмобілях за двісті тисяч євро. Недолік. Якщо Бетмена кличуть на допомогу, то бюджетменів усі ненавидять і мріють, щоб вони зникли.
Супермен. У нас хабармен. Як і для Супермена, для хабармена немає перешкод. Хабармен також носить суперкостюм, але у хабармена він набагато дорожчий, ніж у Супермена.
Суперздібність. Може творити дива. Одним підписом може знести будинок, добудувати зайвих двадцять три поверхи, перетворити дитячий садок на Т Р Ц або перенести парк за межі міста.
Діє за принципами Робін Гуда, лише з українською поправкою. Забирає гроші у багатих і передає їх ще більш багатим.
Недолік. Хабармена можливо спіймати, але звільнити з роботи чи посадити ніхто ще не зміг.
Місія неможлива. Аквамен.
В українському варіанті звучить як Аквападломен. Це супергерой-злодій. Він може легко перекрити влітку гарячу воду на три місяці, а іноді і холодну.
Суперздібність. Ніхто не знає, де знайти аквападламена, щоб зламати йому руки. Кажуть, у цей період він десь за кордоном.
Росомаха. Аналог Ольга Полякова. В неї манікюр майже такий самий, а зачіску заміняє кокошник.
Суперздібність може з трьох елементарних речей – шльопки, плавки, сімки – зробити кар'єру не гірше, ніж в Голлівуді.
Головна зброя – купальник і те, що він ледь прикриває. Завдяки цій зброї її часто запрошують до себе на свято бюджетмени та майори Украина.
Людина-павук.
Наш аналог – людина-кізяк. Людина-кізяк в нашій країні зазвичай ремонтує дороги. Причому ремонтує так, що по місту може переміщатися тільки Бетмен і сама людина-павук.
Суперздібність без будь-яких матеріалів може прокласти двадцять кілометрів дороги.
Зброя – жилет, цигарка, лопата і матюки.
Люди Ікс. Український аналог Люди Хрест. Команда топ-менеджерів Києво-Печерської лаври.
Ніхто не знає їхніх суперздібностей, але перед ними на коліна стають навіть бюджетмени.
Халк.
У нас це нахалк і нахалка. В основному працюють в громадських організаціях, таких як Ж К Х, паспортний стіл та РАКС. Халк, коли злиться, він стає зеленим. Наші герої стають червоними і набухають.
Іноді набухуються.
Це теж можливо.
Залізна людина. В українському варіанті українська залізна людина. Типовий представник українського народу, який з зарплатою у п'ять тисяч гривень і пенсією у дві тисячі гривень уже двадцять шість років виживає, незважаючи на таку кількість хабарменів, бюджетменів, нахалків та інших.
Вони люблять дизель-шоу, дивляться його щоп'ятниці та регулярно приходять на концерти. Вітаємо вас, залізні люди!
Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы.
Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель-шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель-шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира.